Йду провірати петлю. Ого! Дивіться, що тут лис. Е. І попався лис. Чу. Чу. Дивіться, що він тут вигриз. Що гризиш, бля? Куря воно вкрав од того. Хати, а він куря там крав. От тоже, бля. Побачив, яка тропа, ти тут, а тут лис. За шию запутався. Воно петля, він вже, дивіться, як дерево обгриз. Стерчить. Красавчик. А, який. Ось достоїть, короче. Ладно, будемо щось з ним робити.